Розділ сьомий цієї книги «Крісанн і Ліза. Той, кого покинули». З того часу, як Джобс закінчив школу і вони з Крісанн Бреннан провели літо разом, живучи у якійсь халупчині, вона постійно то тут, то там з'являлася у його житті. Якийсь період після повернення Стіва з Індії у 1974-му пара знову була разом у яблучній комуні Фрідленда. Стів запросив мене туди. Ми тоді були молоді, нам було легко і вільно, пригадує Крісанн. Енергія того місця йшла прямісінько до мого серця. Коли вони повернулися до Лос-Альтоса, їхні стосунки стали виключно дружніми. Він жив удома і працював у Атарі, а вона винаймала невеличку квартиру та проводила більшість часу в дзен-центрі Кобуна Чіно. На початку 1975-го Крісанн Бреннан уже зустрічалася з їхнім спільним другом Грегом Келгауном. Вона була з Грегом, але іноді верталася до Стіва, згадує Елізабет Голмс. Це була доволі типова поведінка на той час. Нас кидало туди-сюди, зрештою, то ж були 70-ті. Келгаун учився разом із Джобсом, Фрідлендом, Коткі та Голмс в Ризькому університеті. Як і інші, він сильно заглибився у східну духовність, покинув університет і опинився в комуні Фрідленда. Там оселився у курнику розміром 2,5 на 6 метрів, який перетворив на невеличкий будинок, піднявши його над землею на кількох піноблоках та пристосувавши помешкання для життя. Навесні до нього переїхала Бреннан, а наступного року вони вирішили здійснити паломництво до Індії. Джобс порадив Келгауну не брати з собою Крісанн, бо вона може заважати в його духовному пошуку. Та попри це вони таки вирушили разом. І я була настільки вражена, як Стів змінився після Індії, що й собі захотіла туди, розповідає Крісанн Бреннан. Їхня подорож, яка розпочалася у березні 1976-го, тривала майже рік. За якийсь час у них закінчилися гроші, тож Келгаун автостопом їздив до Ірану, щоби навчати англійською у Тегерані.
Бреннан лишалася в Індії, поки її хлопець не закінчував учителювання, а потім вони кожен осібно мандрували автостопом, щоб зустрітися в Афганістані. Світ у той час був зовсім іншим. Згодом їхні стосунки зіпсувалися, і з Індії вони поверталися вже окремо. Влітку 1977-го Крісанн Бреннан приїхала до Лос-Альтоса, де якийсь час жила в наметі на території дзен-центру Кобуна Чіно. На той час Джобс уже покинув батьківський дім і за $600 на місяць винаймав разом із Коткі приміську садибу в Купертіно. Стиль життя шибайголів хіпі, що жили у величезному будинку, який вони назвали ранчо, провінція, був чудакуватим. У будинку було 4 спальні, і одну з них ми час від часу здавали всіляким дивакам, включно зі стриптизером, який прожив там найдовше, розповідає Джобс. Коткі не міг утямити, чому Стів взагалі не жив окремо, адже на той час він уже міг собі це дозволити. Гадаю, він просто хотів мати сусіда, розмірковує Деніел Коткі. Попри те, що стосунки в Бреннан і Джобса були непостійні, за якийсь час вона теж поселилася в будинку. Це вже трохи починало нагадувати фарс. У будинку було 2 великі й 2 малі спальні. Джобс, що зовсім не дивно, мешкав у найбільшій, а Бреннан, яка тепер начебто й не була з ним, оселилася в іншій великій спальні. Дві інші спальні були наче для немовлят, і мені не подобалася жодна з них, тож я осів у вітальні, де спав на пінопласті, де каже Коткі. В одній із тих невеличких кімнат вони медитували або ж насолоджувалися ефектами від ЛСД, як колись на горищі у Ріді, яке вони використовували з такою ж метою. Там було повно пінопласту й інших матеріалів для пакування яблук. Сусідські дітлахи полюбляли там бавитися. Ми кидали їх у ті білі, наче снігові гори, й усім було дуже весело, пригадує Деніел. Але потім Крісанн принесла кількох котів, які все загидали, й у підсумку нам довелося позбутися того пінопластового щастя. Оскільки Бреннан і Джобс жили разом в одному будинку, їхні фізичні стосунки стали тіснішими. За декілька місяців вона завагітніла. Стів та я сходилися і розходилися протягом 5 років, перш ніж я завагітніла, розповідає Крісанн Бреннан. Ми не знали, як жити разом, і не могли жити поодинці.
Коли у 1977 році Грег Келгаун приїхав до них автостопом із Колорадо на День подяки, Бреннан повідомила йому новину. Ми зі Стівом знову було зійшлися, і я зараз вагітна, але тепер ми постійно сваримося, і я не знаю, що мені робити. Келгаун помітив, що Стів абсолютно не переймався ситуацією. Він навіть намагався переконати Келгауна залишитися з ними і працювати разом в Apple. Стівена просто не цікавила Крісен і її вагітність, пригадує Грег Келгаун ту ситуацію. Однієї миті він міг бути із кимось дуже близьким, наступної повністю, повністю ігнорувати. Якась його частина була до смерті холодною. Коли Джобс не хотів мати з чимось справу, що його відволікало чи було неприємним, він просто це ігнорував, наче його взагалі не існувало. Інколи таким чином він міг напустити туману не лише іншим, а й самому собі. У випадку з вагітністю Крісен він просто викинув цю тему із своєї свідомості. Коли ж його про це запитували, своє батьківство він заперечував, хоча й визнавав, що вони з Крісен разом жили й спали. Я був не певен, що то моя дитина, бо підозрював, що вона що був далеко не єдиним, хто з нею тоді спав, заявляє пізніше Стівен Джобс. У той час, як вона завагітніла, ми ж формально й не зустрічалися, вона просто була нашою сусідкою. Бреннан знала, що батьком був саме Джобс, адже в неї на той час не було стосунків із Грегом чи іншими чоловіками, отож він себе обманював чи й справді не був упевнений, що саме він батько. Мабуть, його просвітлена свідомість просто не додумалася, що необхідно взяти на себе відповідальність, каже Коткі. З ним погоджується і Елізабет Голмс. Він подумав про варіант батьківства, розглянув протилежну можливість і вирішив повірити у другий варіант. У нього були інші плани на життя. Про одруження не було й мови. Я знав, що вона була не тією жінкою, з якою я хотів би одружитися. Ми ніколи б не були щасливі, і це не тривало би довго, пізніше розповідав Джобс. Я всіляко її переконував зробити аборт, а вона не знала, як учинити. Крісен довго думала та врешті вирішила не робити, проте достеменно я не знаю, що вона насправді вирішила, мабуть, просто час вирішив за неї. Але Бреннан сказала мені, що вона свідомо лишила дитину. Він казав, що краще буде зробити аборт, але ніколи не наполягав. Водночас цікаво те, що, за словами Крісен Бреннан, Джобс, маючи власний невтішний досвід, категорично був проти того, щоб віддавати дитину у прийми.
Взагалі, це була неймовірна іронія долі. Джобс і Бреннан мали по 23 роки. Точнісінько стільки ж було і Джоан Шіблі та Абдулфаті Джендалі, коли народився Стівен. Тоді він ще не віднайшов своїх біологічних батьків, але прийомні батьки дещо йому все ж розповіли. Я на той час не знав про збіг віку, тож це ніяк не вплинуло на мої дискусії з цього приводу із Крісен, казав Джобс пізніше. Він заперечував думку, що намагався наслідувати свого батька в тому, щоб його дівчина завагітніла саме у 23 роки, але визнав, що іронія тієї ситуації змусила його задуматися. Дізнавшись, що Джоан завагітніла мною, коли батькові також було 23, я подумав, це ж треба. Стосунки між Джобсом і Бреннан швидко погіршувалися. Крістен скаржилася, що ми зі Стівом проти неї, і приміряла на себе роль жертви, пригадує Коткі. Стів на неї не зважав і просто насміхався з такої її поведінки. Бреннан, як вона навіть сама пізніше визнала, була емоційно неврівноваженою. Била тарілки, кидалася всім, що під руку потрапляла, перетворюючи будинок ледь не на смітник, та писала вугіллям на стінах різні непристойності. Вона казала, що Джобс продовжував провокувати її своєю безсердечністю. Він був водночас просвітленим і неймовірно жорстоким. Коткі опинився поміж двох вогнів. У Деніела не було того безродного ДНК Джобса, тож поведінка Стівена його дещо дивувала, каже Крісен Бреннан. Тому інколи в розмові зі мною він визнавав, що Стівен неправий, та за якийсь час він уже брав мене на сміх разом зі Стівом. На порятунок Крісен прийшов Роберт Фрідленд. Він дізнався, що я вагітна, і запропонував, щоб народжувала я в комуні, згадує Бреннан. Так я й зробила. Елізабет Голмс та інші знайомі, які тоді все ще жили у комуні, знайшли місцеву повитуху, яка би допомогла прийняти пологи. 17 травня 1978 року Бреннан народила дівчинку. За 3 дні до них прилетів Джобс і допоміг обрати ім'я для доньки.
У комуні існувала практика давати дітям імена, пов'язані зі східними релігіями. Але Джобс наполягав, що оскільки маля народилася в Америці, ім'я має бути відповідним. Бреннан погодилися, і вони назвали дівчинку Ліза Ніколь. Їй також дали прізвище не батькове Джобс, а мамине Бреннан. Стівен Джобс повернувся назад до роботи в Apple. Він не хотів мати нічого спільного зі мною чи з дитиною, каже Бреннан. Вони з Лізою переїхали до маленького занедбаного будинку, захованого у дворі однієї з садиб каліфорнійського містечка Менло Парк. Оскільки Бреннан не хотіла судитися за аліменти, жили вони на соціальну допомогу. Однак у підсумку округ Сан-Матео подав позов до суду з вимогою перевірити Джобса на батьківство. І якщо він виявиться татом, то мусить узяти на себе фінансову відповідальність з утримання дитини. Спершу Стівен планував боротися у суді. Його адвокати хотіли, щоб Коткі засвідчив, що ніколи не бачив їх разом у ліжку. Вони також намагалися знайти підтвердження, що Бреннан мала сексуальні стосунки з іншими чоловіками. Пам'ятаю, як я кричала Стівену по телефону: «Ти ж знаєш, що це неправда», описує ті події Бреннан. Він збирався тягнути мене з малою дитиною до суду і намагатися довести, що я була підтіпанка і що будь-хто міг бути батьком тієї дитини. Через рік після народження Лізи Джобс погодився пройти тест на батьківство. Сім'я Бреннан здивувалася, але Стівен Джобс знав, що незабаром Apple випустить на ринок акції, і розумів, що це питання краще залагодити зараз. Тоді саме стала доступною технологія визначення батьківства за допомогою ДНК. Джобс звернувся з цим до лабораторії Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса. Я десь прочитав про ДНК-тести і був радий це спробувати, щоби нарешті розв'язати нашу проблему, розповів Стівен. Результати виявились для нього досить невтішними. Вирогідність батьківства 94,41%, твердив медичний висновок. Каліфорнійський суд постановив, що Джобс має виплачувати $385 щомісячно на утримання дитини, зобов'язав підписати документ, яким би той визнавав своє батьківство, і відшкодувати округу $5856, які були сплачені як соціальна допомога матері та дитині. Йому також надали право бачити доньку, але він ще довго ним не користувався. Навіть після цього Джобс не позбувся ілюзії стосовно свого батьківства. Врешті-решт він повідомив На нараді про результати ДНК-тесту та рішення суду, каже Артур Рок, але продовжував наполягати на великій ймовірності, що батько таки не він. Він сам себе обманював. Журналісту з Time Майклу Моріцу він розповів, що коли проаналізувати статистику, батьками тієї дитини могли бути 28% чоловічого населення США. То була не лише брехлива заява, але й узагалі дуже дивна. І що навіть гірше, коли Крісен Бреннан пізніше почула про його висловлювання, вона це сприйняла як звинувачення у тому, що вона переспала з третиною американських чоловіків. Він хотів подати мене, наче якусь паплюгу, згадує Крісен. Стівен малював такий мій образ, щоби просто самому уникнути відповідальності. Багато років по тому Стівена Джобса мучили докори сумління за ту свою поведінку, що, як він сам признався, траплялося дуже рідко. Я би дуже хотів, щоб у тій ситуації я повівся по-іншому. Я просто тоді не бачив себе в якості батька, тож не хотів мати із цим нічого спільного. Але коли я отримав результати тестів і побачив, що вона моя донька, то, звісно, я вже не сумнівався у своєму батьківстві. Я підтримував її аж до 18 років і давав деякі гроші Крісен теж. Я знайшов будиночок в Пало-Альто, підремонтував його, і вони жили там безкоштовно. Її мати знаходила чудові школи, за які я платив. Я намагався чинити належно, але якби можна було все повернути назад, я би старався ще більше. Щойно справу з аліментами було залагоджено, для Джобса наче почався новий етап у житті. Він дещо подорослішав, хоча й не вповні. Стів Джобс закинув наркотики, перестав бути строгим веганом і суттєво скоротив час, який він присвячував медитаціям і спілкуванню з дзен-громадою. З'явилися стильні зачіски, модні костюми та сорочки, придбані у висококласній сан-франциській галантереї Вілкіс Бешфорд. Він також почав серйозні стосунки з красунею полінезійсько-польських коренів Барбарою Ясінські, працівницею Регіса Маккени. Та в ньому й надалі залишилося щось від підлітка й бунтівника. Він, Барбара і котки любили купатися голяка у Фельдському озері, що біля 280-ї автостради, неподалік Стенфорда.
Він також купив собі вживаний мотоцикл BMW R62 і прикрасив його помаранчевими стрічками на руків'ях. Він міг бути вередливим, наче дитина. Принижував офіціанток і часто відмовлявся від принесеної їжі, називаючи страви сміттям. На першій Apple вечірці з нагоди Геловіну своїм убранням і поведінкою Стів Джобс явно показував із себе Ісуса Христа. Мабуть, він сподівався, що виглядатиме це веселою витівкою, проте інші лише закочували очі від здивування, яке межувало з обуренням. Стівен викидав коники, навіть облаштовуючи власний дім. Він купив хороший будинок на пагорбах Лос-Гатоса, прикрасив його картинами Маквела Періша, оснастив кавоваркою Бряун й ножами Хенкелс. Та оскільки він був дуже перебірливим, дійшовши до вибору меблів, справа з облаштуванням забуксувала, і будинок у результаті лишився напівпорожнім, без ліжок, крісел чи диванів. Ефектно виглядала тільки його спальня, по центрі якої лежав матрац, на стінах висіли обрамлені портрети Ейнштейна та Магараджі, а на підлозі стояв комп'ютер Apple II. Пауза.